Друзі, вітаю! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: як обрати собі автомобіль. І так, отримали ви водійське, навчились, далі що робити? Треба обрати собі автомобіль. У вас є якийсь бюджет. Припустимо, там тисяч десять доларів. Гарно, якщо п'ятнадцять-двадцять, там вже вибір полегше. Е, якщо у вас десять, бажано за рівно десять не купляти автомобіль вживаний, тому що вам прийдеться його е, обслугу, об, обслуговувати, і в нього може легко залетіти ще п'ятсот, тисяча, півтори тисячі доларів і навіть дві. Тобто, розумійте, що купуючи вживаний автомобіль, <clears throat> можливо, в перший місяць, два-три вам прийдеться в нього вкласти гроші. Хіба що ви берете автомобіль не по низу ринка, а по верху ринка, тобто максимально обслужений, максимально е, незношений, е, доглянутий. Тобто він в перший час е, не попросить гроші. Тоді добре. Але бажано е, залишати собі грошовий запас на те, щоб косячки ці прибирати. Тому що, як мінімум, автомобіль е, треба, ну, якщо ви купуєте вживаний автомобіль, масла, фільтра в коробки, в двигуні бажано змінити. ГРМ на всяк випадок, перевірити, чи норм, чи не норм, теж по ходовці передивитись, розвал сходження зробити. Як правило, автомобілі продають на такій собі гумі, гуму прикупити. Ну, просто навіть прикупити гуму вживану — це вже п'ять-шість тисяч гривень. А якщо нова, це може бути десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч гривень. Це просто гума. Далі, передивитися на геометрію колісні диски, бо якщо вони криві, ви поставите на них е, гуму, то вона буде е, знашуватись швидше. Е, той же самий розвал сходження, е, ті ж сама, та ж сама діагностика по ходовці, бо якщо десь щось, якийсь салінблок вже зношений і розвал е, не виставляється нормально, то у вас гуму буде дуже швидко стирати. Тобто ви, поставлячи е, нові покришки на автомобіль, е, буквально за три місяці може, можете їх спиляти в ноль. Також автомобіль буде керуватися не так гарно. Е, далі по колодкам, по тормозним дискам треба продивитись. Е, в чому прикол? Якщо людина знає, що планує продавати автомобіль, то починає менше його доглядати і вижимати з нього всі соки. Е, завчасно там не змінив, там не змінив, там підстукує, та й ладно, я ж його буду продавати. Е, і такі автомобілі е, зазвичай продаються по низу ринка. Ну, тобто, що таке низ, що таке верх ринка. Ви обрали собі модель, вона там коштує від десяти до п'ятнадцяти. десять – це низ, п'ятнадцять – це верх, за дванадцять-тринадцять – це щось таке середнє. І, як правило, низ ринка – це або дуже печальне состояние, прям ушатаний, або покоцаний візуально, або має якісь дефекти, які треба м, прибирати, проблеми з коробкою, або з двигуном, або з підвіскою, і хазяїн вже на це забив, і тому подешевше і поставив, щоб її продати поскоріше. Або е, просто-напросто людям е, пофіг, і буває, вони спеціально виставляють по низу ринка, бо, наприклад, від'їхали за кордон, автомобілем не користуються рік, не сильно потребують тих грошей за нього, ну але щоб він не стояв, вирішили продати. Тож виставляють не максимум, а виставляють мінімум, а автомобіль вартий уваги. Але такий треба пошукати. Пошукати, повидивлятись. Тож, завжди майте запас грошовий. І, обираючи автомобіль, той, який припав до душі, треба читати про нього відгуки, всі мінуси, нюанси, всі болячки дитячі, його знайти і розуміти, і перевіряти це. Бажано з тим, хто розбирається в автомобілі. Наприклад, я в автомобілях розбираюсь, я їх сам собі підбираю, але все рівно раджусь е, зі своїми друзями, котрі десь, може, трохи більше розбираються. Е, хтось по моделям, хтось по болячкам автомобілів, хтось по... Наприклад, у кожного, у кожної марки, у кожної моделі є вдалі комплектації оця зв'язка мотор, двигун, двигун, коробка, ходовка, і не вдалі. Тобто якісь двигуни дуже погано ходять, жруть масло і так далі і тому подібне. Якісь гарно ходять, якісь коробки погані, якісь гарні. Тобто, наприклад, обираючи той же Гольф, там є прикольні коробки і прикольні двигуни, а є не дуже прикольні і не дуже, і з ними буде, з ними будуть просто-напросто проблеми. Тож, для початку розумійте, що вам, у вас повинен залишитися якийсь запас по грошам. Хоча б з тих грошей, що ви виділили на автомобіль, хоча б тисячу-дві бажано, щоб у вас в запасі було, щоб ви е- мали просто-напросто гроші на те, щоб полагодити ті косяки, які вилізуть в перший час. Е, взагалі-то, якщо ви придбаєте автомобіль, розумійте, що е, в нього прийдеться вкладати кошти. Його потрібно заправляти, робити йому е, сервісні обслуговування.
М, Гума, е, шиномонтажі, підкраси, його можна трохи пошкодити, покоцати. Ну, тобто, це все розходи. Автомобіль вам зекономить дуже багато часу. Автомобіль — це прекрасна штука. Е, типа, купити часто не можна, але купуючи автомобіль, по суті, ви собі купляєте час. Бо навіть е, таксі вам не прийдеться ніде м, чекати. Е, ви зможете відвідати за один день дуже багато місць і бути вільним, е, планувати свій час зовсім по-другому і дуже швидко добиратися м, до е, місць, які вам потрібні. Тож е, в наступних відосах буду показувати поетапно, як обрати <clears throat> автомобіль, видивитись його, е, купити і зареєструвати. Дай Бог. Всім гарного дня!